Куртки сорт Екстра 10 кг, 6 євро за кілограм. Починаємо з такої. Куртка дуже гарного, дуже багато кишеньок у нас. Це розмір L. Далі чорна, класична, довгий такий плащик. Це є в нас 42 розмір, теж L. У нас знов чорний, але це вже коротша, есочка. Бачимо, гарна куртка. Далі коричневого кольору. Це у нас подовжений йде з кишеньками. Далі чорна куртка з капюшоном, з кишеньками. І тут зав'язується на талії. Така тепленька йде. Далі чорний. Довга з кишеньками. У нас тепленька емочка. Така гарна курточка.
Львівська хвиля. Українці та українські винаходи, рекорди, досягнення.
Далі чорна куртка.
У проєкті Віри Кузенко
Така теж з кишеньками.
Ми маємо чим пишатися.
Слухайте щобудня на Львівській хвилі.
Далі у нас іде великого розміру чоловіча така курточка.
Розшифрувати письмо народу майя. Це ж яким геніальним треба бути.
Далі ми маємо таку більш спортивну, легеньку курточку.
І цей геній українець Юрій Кнорозов. Він народився в листопаді 1922 року в Харкові в родині інженера.
Це у нас іде есочка, еска розмір.
Жахи Голодомору хлопець запам'ятає на все життя. Але йому вдалося вижити в ті страшні часи.
Потім у нас зелена.
Мабуть, для того, щоб залишити неоціненний слід.
Зелена така, вона переливається, дуже гарна.
Юрій з ранніх років був талановитим, він грав на скрипці, малював, писав вірші, в школі був схильний до гуманітарних наук.
Емочка розмір.
Володів мистецтвом гіпнозу.
Далі у нас
Цікаво, що в дитинстві Юрій малював дивних звірят і підписував їх ще дивнішими карлюками.
подовжена курточка з кишеньками.
Лише згодом стане зрозуміло, що ці карлюки практично копія ієрогліфів майя.
І остання куртка у нас синього кольору. Це є чоловіча, великого розміру чоловіча.
Дивина, чи не так? Юрій Кнорозов закінчив Харківський медичний інститут, вступив на історичний факультет Харківського університету.
Для замовлення пишіть нашому менеджеру.